Боул, цезар та чай масала – такі досить незвичні для буденного раціону страви готують діти на відкритому майстер-класі у Хмельницькому. Проект запустили ЮНІСЕФ спільно із шеф-кухарем Євгеном Клопотенком у різних містах України. Вперше привела на кулінарний урок дочку і онучку хмельничанка Наталія. Як каже жінка, про проект дізналась із соціальних мереж і без зайвих роздумів одразу зареєструвалась.
Вони сьогодні у перший раз, і я надіюсь на те, що вони все-таки щось візьмуть із цього майстер-класу, якийсь досвід, тому що вони у мене люблять готувати. І я з задоволенням буду дивитися на те, як вони будуть готувати саме здорову їжу, тому що здорове харчування дітям конче необхідне сьогодні у цей час.
Як кажуть організатори, головна мета такого проекту – допомогти юним кулінарам під час приготування здорової їжі позбутися тривожності. Допомагає дітям адаптуватися професійна команда спеціалістів, серед яких кухарі, медики та психологи.
Добре, нюхай. Це імбир. Імбир. Ану нюхаємо. Класненько, да?
Ми під час заняття можемо пропонувати дітям в ігровій формі працювати з їжею. Тобто, коли ми маринуємо м'ясо, ми говоримо, масажуємо м'яско. Коли ми обираємо спеції, ми також пропонуємо в ігровій формі обирати ці спеції. Коли ми миємо гречку, ми говоримо, ми робимо гречки дискотеку. Це дуже класно, діти задоволені і отримують масу позитивних емоцій.
Нарізати овочі та сир, приготувати гречку і в кінці зібрати та презентувати страву. Усе це діти роблять самостійно, але під наглядом дорослих. Такі уроки організовують у семи регіонах України, де зосереджена найбільша кількість сімей переселенців, зокрема це Львівщина, Івано-Франківщина та Хмельниччина.
Це було п'ятдесят неймовірних, унікальних майстер-класів здорового харчування, де дітки змогли е, психологічно перевантажитись е, в цей нелегкий час і набути е, навички здорового харчування і, можливо, в домашніх умовах приготувати своїм рідним все те, що вони сьогодні навчились на нашому майстер-класі.
Завдяки проекту психологічну підтримку у Хмельницькому отримали сімсот діток. Аліна Жулкевська, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».